Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, третя глава, шостий, сьомий вірш. Бо й синів Юдиних, і осадників Єрусалимських продавали ви грекам, щоб запроторити їх далеко від землі родинної. Та ось я підійму, перенесу їх із того місця. Читаємо значення цього вірша. Юда і Єрусалим – це ті, що прославляють і служать Богу Єгові. Релігіоністи запровадили свідків Єгови диявольським поклонникам, ворогам Божим, що воюють проти Його, тобто проти Божих людей. Релігіоністи під проводом гієрархії трактували свідків Єгови як річ торговельну. І чому релігіоністи вчинили це? Щоби запровадити їх далеко від землі родинної. Ціль в цім ворога є, щоби як можливо відтягнути вірних від Бога. Як це диявол сказав, що він може зробити трудні обставини для вірних. Змагання релігіоністів є, щоби віддати свідків Єгови їх ворогам і позбутися їх свободи служити Богу. Та дякувати Єгові, що час уже прийшов, коли він по справедливості відплатить своїм ворогам, бо день його помсти уже недалеко. Коментар взятий з Вартової башти номер два, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, зауважаємо. Щоб зрозуміти цей, ці вірші і значення їх, то перше прочитаємо четвертий і п'ятий вірш, де сказано: що ж ви мені вчините, Тири і Содоми, та й ви всі примежні Філістії. Може, ви схочете помститись на мені? Схочете відплатити мені? Та ж мені легко обернути таки зараз вашу відплату на голови ваші. Ви бо забирали срібло моє та золото моє, і що дорого було в мене, та й заносили в божниці ваші. Бо й синів Юдиних і осадників єрусалимських продавали ви грекам, щоби запроторити їх далеко від землі родинної. І так бачимо, пророцтво предсказано було, що іменно пророцтві предсказано було, що тоді робили із юдеями і Єрусалимом, тим, хто вірний був в Єрусалимі. І що дотепер диявол через сучасних цих уже гонителів, релігіоністів, котрі всякого часу зле відношення робили до Бога і до Божого народу. Тому тут згадується Єрусалим і Юда, то є юдеї – це ті, котрі чтуть Єгову, Єрусалим представляє на Божу організацію, котрих Єгова вживає для прославлення свого імені і для служення Богу Єгові в чистоті і святості. Релігіоністи, як в біблійні часи, так і в цьому часі, завжди старалися продати вірних слуг, слуг Єгови політичним властям диявольського світа і затравити їх, щоби нищити Божий нарід. Тобто релігіоністи під керівництвом католицької ієрархії трактували свідків Єгови як річ торговельну. А на самому ділі вони не займалися тим, тими торговлями, що займався тоді Тир і ті всі місця філістійські, де якраз жили ті релігіоністи. Тож чому, каже, вони це робили? Щоби запровадити, каже, далеко від землі родинної. Тому і називали, що це торговці, це люди, котрі Замість того, щоб признати, що вони правду говорили, то щоб стравити тих окружаючих народів, що ніби це є не той народ, що правду говорить. Ціль в цім ворога, каже, була, щоби як можливо відтягнути вірних від Бога. Тобто, коли йде чорнота, клевета, ганьба, пониження, то цим самим диявол старався, щоби зробити неможливим у чистоті і святості прославити ім'я Бога. І многі пішли охороняти своє ім'я і єдналися вже не з Божим народом, а із тими релігіоністами, котрі нападали на Божий народ. Тому релігіоністи завжди змагалися, щоб віддати свідків Єгови у руки ворога. І щоб іменно ці свідки Єгови не мали свободи служити Богу так, як Бог відкривав згідно часу. Но ми тут заносимо подяку Богові, так як і сказано було дякувати Богу Єгові, що час пройшов, коли він по справедливості має відплатити ворогами. Тобто час прийшов, щоб вороги були наказані за це несправедливе відношення, що вони усі ті багатства, які земля видавала, і золото, і срібло, ті всі місця захопили під свій контроль. Також хотіли і цей народ, котрий є дорожче золота і срібла, то єсть бажає в чистоті служити Богу, вони і цей народ хочуть захопити під свій контроль, щоби не було того народу, котрий доказує вірність, преданість і послух до Бога. Тому Бог каже, що я відплатю своїм ворогам по заслузі. Мені, каже, дуже легко і скоро обернути на їхню голову. Але оскільки Єгова сказав, що свою помсту він робити буде по ділам їх, то єсть, що вони заробили, робили несправедливо, робили злонамірено, то тепер Єгова сказав, помститься по ділам рук їх воздасть їм. Отже, обітниця Єгови стоїть тут про те, що Єгові дуже легко було зробити це і раніше. Але він надав час, щоб кожний проявив себе і показав, кому він служить, кого він слухає.
Чи він служить Богу Єгові в послушенстві до всіх його слів і шукає правди і справедливості? Таким Єгова обітує тут, що по справедливості відплатить ворогам, і сьогодні ця відплата йде. Вороги сьогодні вже побивають один одного, так як многі пророчі картини показували, що вони дійдуть до цього стану і вже дійшли. І вони змовляються сьогодні, збираються, як побити друг друга і захватити побільше територію, землю під свій контроль і весь народ, котрий буде знаходитися, щоб вони керували. Отже, їхні змагання, які вони зробили, їм прийшов кінець. І сьогодні всі мусять відчути і побачити цей факт, що навіть вже й самі вони із своєї середи про це промовляють, що нічого не залишиться тут, коли вони вжиють ті свої сили, які вони збирали проти Єгови, то вони будуть обернуті на голови їхні їхніми руками. Це текст значення.